Розкажу вам історію, яка зі мною траплялася два рази. Телефонують, ви приймаєте металобрухт, приймаю. Е, потрібно сьогодні забрати, зараз потрібно забрати. Кажу, зараз трошечки, так, там є інші замовлення, я їжджу. Він, ну якщо зараз, то я згоден. Я йому називаю ціну, він погоджується. Я кажу, ну тоді там через хвилин сорок я буду. Влаштовує? Він каже, так, я тоді очікую, бо треба сьогодні все вивезти з С Т О. Як правило, це багато, вони там виїжджали і кажу, ну там буде багато. Кажу, добре. Ціна влаштувала його мене, я трошечки зміщаю свої замовлення, їду туди. Приїжджаю, там вже стоїть і працює мій колега, теж звати його Дмитро. Ваги, вже на вагах є матеріал. Я кажу, а де власник? Він каже, ось іде. Я кажу, а ти що, теж на це замовлення? Він каже, да, я теж, ну, мені зателефонували, що треба терміново, я приїхав. Виходить власник, кажу, доброго дня, кажу, я Дмитро, ми з вами домовлялися е, ну, забрати металобрухт. Він каже, да, ну ось хлопець перший приїхав, та й вже його замовлення. Я кажу, да, ну ми домовлялися з вами, мені до цього хлопця що, кажу, я потратив час, змістив, кажу, ну так не гарно робити. <clears throat> А він каже, ну я нічого не можу зробити. Я кажу, я розумію, тоді дайте сто гривень мені на газ, що я потратив, їхав. Ну, думаю, якось треба хоч мінімально, знаєте. <laughs> Про, ну, це мені не в ста гривнях, ви розумієте, але головне треба, щоб людина якось несла трошки відповідальність за це. От, він каже, у мене нема ста гривень. Я кажу до Діми, е, кажу, Дім, дай сто гривень, віднімеш від замовлення. І він, Діма, навіть не дивиться на цього чоловіка, достає з гаманця сто гривень, і я жму руку і їду. Йому руку не жав цьому власнику. І була ще точно така сама ситуація. Виходить, теж телефонують, теж треба, все, бігом, бігом, бігом. Як правило, це, це хороші замовлення, бо треба бігом, люди чи виїжджають, чи переїжджають, їм треба, чи продали будинок, їм треба все очистити. Приїжджаю, інший колега, Вова там вже працює. Виходить власник, хлопчина такий, ну такий, як я десь, каже, а я кажу, приїхав я до вас, він каже, ну не успів ти там, ну, такий ще починає, і борзий, дуже борзий. Я кажу, я розумію, кажу, сваритися не будемо, кажу, так само, кажу, дай сто гривень і поїдемо. У мене денег нет, я там деньги не даю, там щось таке почав говорити. Я кажу, а що це ти не даєш грошей? А він каже, ну, у мене брат сидить в тюрмі, на російській говорить, каже, брат сидить в тюрмі, і він типу, за гроші відповідає, він говорить, що мені робити, там старший брат. Я кажу, ну, розумію, але домовлявся я не з братом, домовлявся я з тобою. І кажу, ти визвав двох чоловік, розумів, що хтось один, правильно ж, ну, не візьме це замовлення. Кажу, то треба якось відповідати. Дай сто гривень мені на газ, я там ж не прошу, там, кажу, п'ятсот гривень ще морального якогось. Кажу, сто гривень дай на газ. Він каже, я не дам. Але я почав трошки на його мові, ну так, биканув, знаєте. Пригрузив, а він каже, зараз я дзвоню тоді до брата. Він дзвонить до брата, дає мені трубку. Брат, до речі, дуже адекватно. Кажу, доброго дня, кажу, як вас звати? Він каже, ну там якось я вже не пам'ятаю як.
Я кажу, я так розумію, це ваш брат сказав, що дуже потрібно терміново вивезти металобрухт. Я війшов в становище, переніс свої замовлення і приїхав. А тут ще інша людина вже забирає металобрухт. Він зателефонував, кажу, двом людям. І кажу, він каже, так, що ти хочеш? Я кажу, просто сто гривень хочу на газ. Кажу, бо я потратив час, кажу, паливо. Він каже, скажи йому, хай дасть тобі сто гривень. І поклав трубку. Кажу, брат сказав, що ти дав сто гривень. Він пішов в хату, дав сто гривень, і я поїхав. Ну, така історія, дві ситуації. Як бачите, історії є дуже-дуже різні, випадки можна розказувати ще багато, деякі можна розповідати, деякі не можна розповідати. Але кожен день оце в бізнесі є якісь такі моменти. Кожен день. От, ну, напевно, якщо немає якогось такого дня, ти вже думаєш, блін, де ця западлянка якась має бути, <laughs> де вже очікуєш її. От. І коли вона вже вилізла, ти думаєш, о, от все, є проблема, працюємо. Тому так, друзі, кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал, а я люблю вас і ви найкращі.